Потужний удар снігового циклону найбільше припав саме на Житомирську область. Негода створила транспортний колапс на деяких ділянках дороги. Та в службі автомобільних доріг області кажуть, до такої ситуації були готові.
Було піднято всі підрядні організації, вони були готові, вони почали розчистку дорожнього покриття, і тому, в принципі, колапсів нам вдалося уникнути.
У Державній службі надзвичайних ситуацій зазначають, що за останню добу роботи з ліквідації наслідків негоди вистачило.
Працював обласний штаб з ліквідації наслідків негоди. Безпосередню участь в процесі приймали підрозділи ДСНС. Зокрема, деблоковано 14 транспортних засобів із заметів, прибрано 11 дерев, які впали на проїжджу частину. За наслідками негоди 22 населених пункти були відключені від енергопостачання. На даний час проводяться роботи щодо його відновлення.
Попри складну ситуацію та деякі затримки у русі, дорожники працюють 24 на 7. Задіяно 5 потужних підрядних організацій, говорять у службі.
Працює і на сьогоднішній момент, і на зараз працює більше 60 одиниць техніки на дорогах області, і тому дорожники в роботі.
Попри готовність комунальників, минулої доби було обмежено рух великовагового транспорту дорогами міжнародного значення, щоб дозволити снігоприбиральній техніці розчистити дорогу.
І в 23:30 це обмеження було знято, і на сьогоднішній момент всі дороги проїзні і функціонують в повному обсязі.
Комунальники Житомира також не мали відпочинку. Для розчищення доріг було задіяно чи не усі служби, говорять у міській раді.
11 одиниць працює по тротуарах загального користування та більше 10 одиниць їздять на прибудинкових територіях. Є технологічний процес. І вчора з 2 годин дня, як почались опади, підприємство почало пересипати місто і фізично це зробити з аномальними такими опадами. Гідрометцентр вчора, до речі, попереджував про жовтий рівень, перший жовтий рівень небезпеки. І підприємство почало пересипати, але за одну годину це практично неможливо зробити. Тому місто всю ніч пересипалося, зночі почали вже всі інші заходи. Є процес, який повинен пройти.
Незважаючи на те, що комунальники працювали у посиленому режимі, негода призвела і до дорожньо-транспортних пригод.
За минулу добу сталося 16 дорожньо-транспортних пригод. З них одна з потерпілих, 15, де транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. За сьогодні вже сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди. На жаль, одна з них з потерпілими, де є один загиблий, один травмований. Це на Бердичівській трасі. В місті ситуація контрольована, ускладнення руху немає і працює снігоприбиральна і посипальна техніка.
Комунальники продовжують розчищати та посипати дороги, а водіям нагадують, що зимову гуму рекомендовано замінювати в період з середини жовтня до початку листопада. Вікторія Дубовик, Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.